А мантра Сат Нараян Вахе Гуру, її перекладають як небесна комунікація. Це мантра системи кундаліні йоги, яка <clears throat> очищує наше тіло, нашу свідомість і наше оточення. Регулярно практикуючи її, ми наче зв'язуємось з небесами, да, з Всесвітом і виходимо на рівень нашого життєвого призначення. Відкриваємо такий, наче тунель світлого бачення і переносимо його у наше життя, і у наші дії та поступки. Також ця мантра розкриває наше серце, таким чином заспокоюючи нас, даруючи таке впевненість у свої дії і сили для реалізації наших бажань. І зараз я покажу вам рухи мантри небесної комунікації. Для цього ми сідаємо скрещеними ногами або по-турецьки, випрямляємо наш поперек. І перший рух – це <clears throat> ми наче руки закидуємо назад, таким символічним чином, наче минуле залишаючи у минулому. Після цього переводимо руки до основання нашого хребта, де знаходиться наша життєва енергія. І ось таким чином переводимо її в область нашого третього ока, розкриваючи коридор світлого бачення та поєднання з нашим життєвим призначенням. І наступний рух ми переводимо з аджни чакри, да, з цього коридору, рухи у анахата чакру, таким чином розкриваючи їх і наче дякуючи, да, даруючи подарунок цьому світу із нашого життєвого призначення. Після цього переводимо руки до анахата чакри, дякуючи світу і вищим силам. І з цієї анахати чакри ми розкриваємо лотос, ось таким чином, да, поєднуючи мізинчик і великий палець, до області третього глазу. І звідси ян мудрою, скрещуючи великий та вказівний палець, ми розкриваємо, да, цей лотос, переводячи енергію аджна мудри у наше життя, спочатку лівою рукою, потім правою рукою. Після цього ліва рука до правого плеча, права рука до лівого плеча. Потримали, так напитали енергію. Знову перевели у серце і починаємо коло знову. Зараз я вам швиденько покажу, як це буде. Сат Нарає Вахе Гуру.
Харі Нараян Сат Нам Сат Нараян Вахе Гуру Харі Нараян Сат Нам Сат Нараян Вахе Гуру Харі Нараян Сат Нам Сат Нараян Вахе Гуру Харі Нараян Сат Нам. І зараз ми будемо співати 11 хвилин разом, синхронізовано під музику мантри.